Сьогодні в Білій Церкві відбувся святковий захід з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, який щороку відзначається в Україні дев'ятого листопада.
Ви є ті люди, які для людей працюєте більше, мабуть, від натхнення. І із маленьких діточок робите маленьких уже зірочок. Вам воно дано, мабуть, Богом, цей талант. Нехай завжди буде муза поруч творча. Обов'язково натхнення. І завжди бачити результат своєї роботи, втілення того, що ви задумали, щоб ви бачили.
Це свято тих, хто дарує людям красу, надихає на мрії та творить духовне обличчя нашої громади.
Це свято дійсно для всіх нас і кожного зокрема. Тому що саме ми, за покликанням душі і серця, присвятили себе цій професії. Тому що саме для нас творчість, духовність, національні традиції стали основою професії і основою в житті. Сьогодні, коли в країні йде війна, саме працівники культури виборюють право України на ідентичність, а значить самостійність і незалежність.
Представники культурно-мистецької галузі нашої громади були відзначені низкою нагород та відзнак, у тому числі на рівні держави, що стало непересічною подією. Цього дня було багато оплесків, а також щирих вітань та вдячності. Тож вітаємо вас зі святом! Нехай ваша праця і надалі наповнює серця людей світлом, гармонією та любов'ю до рідної землі.